Привіт, шановні мами і тата, і всі батьки, які долучаються до наших уроків, до наших курсів. Рада вас вітати. Отже, в цьому уроці ми про що поговоримо? Про поведінку дитини з точки зору правил. Адже, да, слово яке? Мені здається, всі батьки вже говорили про це, думали про це, мріяли про це, що хочемо встановити в своїй родині якісь правила, норми поведінки і взагалі зробити це так, щоб дитина ще й сама добровільно все це підтримувала, і щоб дитина сама добровільно все це виконувала. І так ми класно всі заживемо. І що потім відбувається? Я знаю, що ви намагаєтеся це зробити, бо ви зі мною цим ділитесь. Я знаю, що багато хто з вас вже був на цьому шляху встановлення сімейних родинних правил, але щось на якомусь етапі ви звертаєте не туди, на якусь не ту стежину. І давайте тоді розбиратися, чому так стається і що треба робити, щоб правила дійсно працювали, і які вони потрібні, які вони мають бути. Адже не кожне правило взагалі потрібно в родині. І взагалі з правилами трошки так обережніше нам треба, знаєте, себе поводити. Отже, перша ідея, яку я хочу, щоб ми з вами з'ясували і засвоїли, це ідея про те, що взагалі таке правила сімейні, побутові. Це нібито такий сімейний устав, можете сказати, сімейний кодекс, але загалом це такий концепт. Це не обов'язково реальні якісь 2-3 правила, які ми маємо на кожному кроці виконувати. Але це взагалі це загальне бачення родини, того, як ми живемо, що для нас цінно, що для нас важливо, що ми можемо собі дозволити тут робити, а що не дозволимо ніколи і що для нас є неприйнятним. Це загальний світогляд родини. От якщо ви подивитеся на правила з цієї точки зору, тоді, можливо, у вас навіть і зміняться підходи в тому, які правила ви хочете впроваджувати і яким чином ви хочете це робити. Тому що коли ми бачимо в правилах лише одну мету, треба, щоб були правила, щоб дитина їх виконувала, щоб дитина була дисциплінована, щоб дитина оце ні кроку вправо-вліво не робила, щоб робила те, що мені треба. Тому я те, що мені треба, буду запаковувати в правила і підсовувати дитині під виглядом того, що це нібито такі загально прийняті норми. От цей підхід в корні невірний. А коли ми дивимося на правила як на світогляд родини, то тут дуже багато різних цікавих сторін відкриваються. Які мають бути правила при цьому? Коли ви собі взагалі думаєте над правилами, створюєте правила, то, будь ласка, перевіряйте їх на наступні критерії. Перше. Правила мають бути загальними в родині для всіх. Не може бути такого, що, скажімо, у нас, розумієте, в родині не можна лаятися, але для дідуся ми робимо виняток, тому що, ну, це ж дідусь, його вже не переробиш. Якщо це правило, то його мають дотримувати всі. Якщо у нас не прийнято запізнюватися, у нас є правило в родині, пообіцяв певний час, приходь в цей час, дотримуйся цього таймінгу, то це правило має працювати також і для батьків, і для дітей. Не може бути такого, що дітям не можна спізнюватися, а у батьків такі собі дуже важливі завжди справи і тому такі дуже поважні причини.
Правила загальні для всіх. Тоді діти до них доєднуються і вони розуміють, що це справедливо, що це нормально для всіх. Далі, вони мають бути зрозумілими, чіткими, особливо враховуйте, будь ласка, вік дитини. Якщо це дитинка ще маленька, 3 рочки, 4 рочки, і ви їй намагаєтеся через правила доносити якісь норми і межі поведінки, то чим простіше звучить правило, тим воно зрозуміліше для дитинки. Наприклад, спочатку сніданок, потім мультики. Спочатку там щось корисне, потім розвага. Просто, зрозуміло, чітко. Або спочатку помили ручки, потім снідаємо. Чітко, зрозуміло. Тому що коли ми намагаємося такі ускладнювати речі, і ми намагаємося в ці правила привносити одразу 286 поправок, підпунктів і підпротоколів, бо я бачила деякі сімейні устави, як люди оформлюють, і батьки мені показують, радяться зі мною, як ви думаєте, от оцініть, як вам це подобається. А я дивлюся, що там, складніше, ніж наш кримінальний кодекс, там 280 пунктів, до кожного ще пояснення, додатки. Я кажу, слухайте, то ви, напевно, там якісь збираєте цілі конвенції, щоб таке встановлювати. Це складно, і дітям це складно, і слідкувати потім за виконанням таких правил дуже важко. Тож спрощуйте все, що можна спростити. Далі. Це головне. Кожне правило, яке ви впроваджуєте, воно має бути логічним та нормально обґрунтованим якимось здоровим глуздом. Не можна вводити правила просто тому, що вам так зручніше або вам так хочеться. Якщо у нас є правило, скажімо, ми коли снідаємо, ми не закидаємо ноги на стіл. Правило просте. Під час сніданку ноги тримаємо під столом. Логічно, так, обґрунтовано, так, тому що це не гігієнічно, тому що це неповага до інших людей, які знаходяться за столом, тому що це незручно і так далі. Тут є логічне обґрунтування, правда ж? Правда ж? Яке може бути логічне обґрунтування, якщо ми придумуємо правило не ходити по бордюрах? От ми коли ходимо з дитиною гуляємо, це реальна ситуація, це правило, яке одна мама з нашої групи намагалася впровадити зі своєю донькою. Донька дуже любила просто ходити по бордюрчиках, вона так радісно на них стрибала, мама кожного разу хвилювалася, що нібито в неї ніжка соскочить, дитинка виверне ніжку і буде травмована. Ну, ми розуміємо, в кожної мами є свої побоювання, є хвилювання, все зрозуміло. Але чим обґрунтоване правило тоді для дитини не ходити по бордюрах? Що це травмоопасно, це небезпечно, окей, тоді, а можна ходити просто по доріжці, і там, де буде нерівна доріжка, так само підвернути ніжку? Можна. А з сходинок, сходячи, можна також травмуватися? Можна. Тоді що, нам уникати будь-яких не ідеально рівних поверхонь? Нелогічно. І дитина також це не розуміла. Чому, скажімо, ми можемо кататися на качелях, чому я можу стрибати на дитячому майданчику, там можна стрибати, і там також нерівні поверхні, але саме по бордюру не можна ходити. І от тут такі штуки треба перевіряти. Дійсно це обґрунтовано, дійсно це логічно.
Ці дії дитини, якщо вона буде це робити, мають якісь критичні наслідки. Звичайно, ми завжди пам'ятаємо, що всі правила і обмеження у нас мають такі три головні критерії, з якими ми їх співставлюємо. Це вимоги здоров'я, життя, безпеки дитини. Тобто тут без заперечень, якщо це питання життя, здоров'я або безпеки дитини, це має бути суворе правило. Не бігати через дорогу на червоне світло, не там висовуватися з вікон, коли вони відчинені, це логічно. Але перепровіряйте кожне своє правило. Далі я хочу вам показати, ви можете зараз навіть зупинити відео на кілька секунд чи хвилин, тому що зараз буде кілька таких сторінок прикладів правил, які можуть бути впроваджені в ваш повсякденний обіход, скажімо так. Отже, почитайте, будь ласка, подивіться, проаналізуйте. Ви можете собі з цих прикладів взяти ті правила, які будете затверджувати в вашій родині. Тому що я знаю, що дуже часто батькам складно вигадувати правила і складно їх сформулювати таким чином, щоб вони звучали прийнятно, коректно і легко запам'ятовувалось би. От кілька вам таких прикладів, будь ласка. Наступна сторінка. Також можете подивитися. І зазначте, будь ласка, коли ви дивитеся ці правила, вони не спрямовані тільки на дітей. Ніде не звучить в цих правилах, що діти мають слухатися батьків. Або діти мають дотримуватися таких норм поведінки. В цих правилах звучать такі займенники, як ми, у нас, всі і так далі. Це об'єднуючі правила. Правила дуже погано працюють, коли ви цими правилами роз'єднуєте, розподіляєте родину. Ви маєте робити те, а я можу робити це. Вони тоді дуже складно сприймаються. Наступна сторінка. А коли ці правила об'єднують родину і надають, зауважте, будь ласка, не тільки якісь обов'язки, але вони показують, що в дітей є і права, тоді ці правила сприймаються взагалі дуже добре. Тобто ми не говоримо, що діти мають лягати спати тільки о 10 вечора. Це також може бути таке правило, але воно має звучати тоді просто більш м'якіше. Ми кажемо, скажімо, що окрім ваших зобов'язань, у вас є права, у вас є можливості. Наприклад, якщо є проблема, бачите на своєму екрані, ми знайдемо рішення. Це правило нашої родини. Ми не будемо критикувати нікого, ми обговорюємо все відкрито та дружелюбно. І це показує дитині, що це правило і для батьків. Ми не будемо тебе сварити на рівному місці, ми будемо також уважно до тебе ставитися. Тобто головна ідея в тому, що правила мають показувати дитині не тільки обов'язки і обмеження, а можливості і їхні права. Далі.
Кожне правило може бути розглянуто з декількох точок зору на предмет того, як воно має виконуватися. Перша зона, скажімо так, будуть зони дотримання цих правил. Перша зона – це та зона, де ми даємо дитині можливість обирати. Ти сам можеш вирішувати, будеш ти триматися цього правила чи ні, будеш ти його виконувати чи ні. Але якщо ти обираєш не виконувати це правило, і ти бачиш якісь наслідки, то ти сам відповідаєш за ці наслідки. Ми обов'язково з вами будемо розбирати теми, які стосуються саме систем наслідків, і для вас вони стануть більш зрозумілими. Але якщо, наприклад, у нас є правило, що кожен сам складає свої речі на наступний день. У нас нема такого, що мама ходить і за всіма все прибирає, контролює, збирає, складає і так далі. У нас кожен відповідає за свої речі. Скажімо, ось так у нас звучить правило в родині. Кожен відповідає за свої речі. Що це означає? Що ти, любимий синочку, або ти, люба моя донечка, ти можеш сама або слідкувати за своїми речима, або ні. Але якщо ти нехтуєш цим правилом, а якщо ти нехтуєш своїм обов'язком слідкувати за своїми речима, то наслідки на тобі. Не прослідкувала, що немає чистого одягу, ну тоді це твої наслідки. Вирішуй, як ти будеш організовувати зараз швиденько чистий одяг, щоб піти в школу, або тобі доведеться йти якось не дуже охайною сьогодні, але на наступний раз ти будеш пам'ятати, що треба це робити завчасно. Або там ти, скажімо, вчасно не прослідкувала, що там не дістала щось, не взяла в школу, не підготувала, і це твої наслідки. Ти сам або сама далі з цим розбираєшся. Тобто це правило для всіх, але якщо ти не хочеш його дотримуватися, сам вирішуєш ці питання. Далі, друга зона, умовна, звичайно, дотримання цих правил. Там, де щось можна десь перейти межу цього правила, можна щось зробити таке додатково, але є певні межі. Ну, наприклад, мама, а можна я сьогодні буду гратися в там своєму плейстейшені не годину, а півтори? Бо в нас правило, скажімо, година на день. А можна буде півтори? Можна, якщо ти раніше впораєшся з домашнім завданням і в тебе звільниться додатковий час, будь ласка, ти можеш його використати. Тобто тут ми стаємо більш гнучкими, і рішення залежить від батьків, але ви можете собі дозволити таку, так, деяку варіацію в цьому правилі. Далі є зона, де просто не можна. І у нас це неприпустимо. А можна я приведу друзів, вони всі будуть в десятірьох ночувати в мене в кімнаті? Ні, перепрошую, не можна. Бо у нас, наприклад, так встановлено, що ми приймаємо гостей, ми любимо гостей вдома, але на ніч ми лишаємося тільки самі вдома, ми не залишаємо сторонніх людей, нам так, скажімо, наприклад, комфортніше. Бо в нас є маленька дитина, бо ми поважаємо свої кордони, бо ми хочемо ввечері проводити час, як нам зручно, без сторонніх людей. І це, скажімо, усталене правило. Ні, У нас таке неприйнятне, у нас таке не буває, ми такого не схвалюємо. Ні, не можна. І ще одна є умовна зона дотримання цих правил – це там, де зазвичай не можна, але є винятки. Ну, наприклад, а можна ми сьогодні будемо до півночі гуляти, тому що у нас завтра немає першого уроку, ми хочемо потусити? Ні, не можна. Але коли можна? На новорічні свята, будь ласка, коли ми зустрічаємо Новий рік, або на день народження, або на якийсь винятковий там святковий день, коли ми можемо допізна загулятися і святкувати, ось там можна. Тобто є певні обмеження, з яких є певні винятки. Ось подивіться, будь ласка, коли ви складете собі список правил, ви можете кожне з них розібрати, до якої зони воно буде належати. І вам тоді буде дуже просто розуміти, як реагувати, коли дитина або щось порушує, або просить у вас десь змістити межі цих правил. І що нам обов'язково треба впроваджувати, що обов'язково має бути в родині в зв'язку з правилами. По-перше, коли ви це затвердили, і дитина хоча б ви побачили раз, підтримала це правило, дотрималася його, будь ласка, подякуйте, підтримайте дитину на цьому шляху. Розумійте, будь ласка, що дуже важко іноді дітям включатися в те, щоб контролювати ці правила, щоб тримати себе в якихось межах, щоб піти іноді навіть просто вам на зустріч і згодитися з чимось, з чим вони не хочуть згоджуватися. Тож ми можемо дітям за це і подякувати і підкреслити, що слухай, я так ціную твоє уважне ставлення, ти знаєш, наскільки для мене це правило важливо, ти знаєш, наскільки для мене це приємно, і я ціную те, що ти так уважно до цього ставишся. Можна для дітей, якщо вони у вас це люблять, то обов'язково можна влаштовувати ще якісь спеціальні такі відзнаки, що ось у нас тут найохайніша дитина в світі, подарувати спеціальну подушку, або тут найввічливіший син з усіх можливих, подарувати якусь там чашку з принтом прикольним. Діти дуже люблять, коли ми підкреслюємо їхні досягнення, навіть якщо це не там світовий рекорд, але просто в межах родини це дуже цінно, і діти дуже позитивно до цього ставляться і сприймають це. І обов'язково розуміти, що коли ми впроваджуємо правила, ми не маємо бути прямо поліцією, яка ходить і суворо перевіряє кожне правило по пункту. О, тут проштрафилися, тут щось не впоралися. У нас задача не контролювати і карати. У нас задача м'яко нагадувати і м'яко стимулювати. Треба зрозуміти, що звикання до певних норм, обмежень, якихось правил – це довгий шлях. І якщо у вас їх ніколи не було в родині, то трошечки було б необачно Очікувати, що протягом одного тижня всі одразу звикнуть до всіх правил і далі всі будуть ходити просто як зайчики по одній струночці. Такого не буде. Будуть якісь помилки, будуть щось хтось забувати, хтось буде перевіряти взагалі, наскільки ці правила для нас прийнятні і так далі. Але все ж таки, якщо ми налаштовані на цей шлях, то ми маємо зрозуміти, що ми його з вами пройдемо. Від нас буде вимагатися тільки трошечки більше уваги і терпіння. Да, хорошо.